Вітаю, друзі! Сам не знаю чому, але ми оминули увагою чарівну цікавинку природи – пташок колібрі. Дозвольте представити вам дивовижну родину колібрієвих. Вона включає сто дванадцять родів і понад триста видів. Колібрієві мешкають в обох Америках, від Аляски до вогняної землі. Ці птахи дивовижні буквально у всьому, я навіть не знаю, із чого почати. Думаю, природа замислювала їх комахами. Принаймні, майже два відсотки квіткових рослин у світі запилюються саме ними. Окрім дрібних комашок і квіткового пилку, основою раціону колібрі є багатий на вуглеводи солодкий нектар. Між деякими квітковими рослинами й колібрієвими сформувався тісний взаємовигідний зв'язок, одним із проявів якого є так зване птахозапилення або орнітогамія. Останні дослідження показали, що рослини, які запилюють колібрі, мають еволюційно зумовлені особливості будови, кольору, запаху, концентрації й складу нектару. Образно кажучи, вони роблять усе можливе, аби не приваблювати комах, але бути помітними й цікавими для колібрі. А у колібрієвих, у свою чергу, сформувалися особливості розмірів, будови тіла та форми дзьобу під обрані види квіток. Таке явище спільного розвитку називається коеволюцією. Не знаю, якої миті природа передумала і зробила цих малюків пташками, але в неї точно не було часу попрацювати над їхніми розмірами. Рекорд найменшої пташки на планеті належить колібрі-бджілці. Її довжина рідко сягає шістьох сантиметрів, а вага ледь дотягує до двох грамів. Зважаючи на крихітні розміри, колібрі мають найшвидший у світі метаболізм серед птахів. У польоті серце деяких із них б'ється зі швидкістю тисяча двісті ударів на хвилину. Повірте, це дуже швидко. Це як блендер або як пралка на віджимі. Аби виконати таку титанічну працю, серце має бути дуже розвиненим. У колібрі воно займає два з половиною відсотки від загальної ваги. І так, це дуже велике серце. Через надзвичайно швидкий обмін речовин колібрі майже ніколи не сплять у звичний спосіб. Натомість на ніч вони впадають у так званий торпор. Це своєрідний різновид сплячки, коли у тварини уповільнюється обмін речовин, пульс та дихання, знижується температура тіла. Таке собі контрольоване заціпеніння.
В активний денний період птахи поглинають кількість нектару в декілька разів більшу за їхню власну вагу. І майже всі спожиті за день запаси витрачають під час нічного торпору. Колібрі – єдині птахи у світі, які вміють літати хвостом уперед. Під час польоту їхні крильця ніби малюють вісімку. Завдяки цій властивості вони здатні пересуватися у повітрі не тільки вперед і прямо, а взагалі в будь-яких напрямках. Головою чи хвостом уперед – не суттєво. Кількість помахів крил під час зависання в польоті, наприклад, у білочеревого колібрі аметиста наближається до дев'яноста за секунду, а у вогнистого колібрі крихітки сягає двохсот. Ці швидкості зіставні з показниками деяких комах. Колібрі доволі агресивні пташки. Вони ведуть поодинокий спосіб життя і ревно захищають свої годівні угіддя. Уявіть собі, ці крихітки б'ються і настільки суворо, що часом переходять від погроз на відстані до близького бою, хапають суперника, падають камінням вниз і видирають одне одному пір'я. Знаєте, друзі, чим далі я занурювався в терабайти інформації про колібрієвих, тим більше розумів, що ця цікавинка заслуговує на цілий серіал. Та наразі мушу закінчувати, адже у світі ще повно див, і я маю вам про них розповісти. До зустрічі!